Добрий день підписникам канала, гостям. Ви на каналі Українське Яблуко. І сьогодні ми будемо показувати те, що ми купили для обробітку саду. Дискова борона Бомет 2 метри. Трактор Фотон Ловол 504. І ми її будемо застосовувати в саду. Як вона буде працювати, ми тільки що її зібрали, ще не знаємо. І для чого ми її беремо. Бачите, осінній сад, опадає лист, і він ще трошки опаде. І нам оцей лист треба загорнути в землю. Тим паче, що ми робили підживлення. Підживлення було і мінеральними добривами, а оця органіка, яка падає, піде туди. Ну і ще дерев'яним попелом теж було підживлення, і треба його якимось чином все заробити в землю. Ну, у нас, як правило, ми застосовуємо культиватор, але деколи культиватор з цим не справляється. Чому? Бо коли сухо, тяжко, важко пройти. <clears throat> Ми не можемо так заробити культиватором оце лист і мінеральні добрива. Ну і деколи треба проти бурану пройти дисковою бороною. Ще потрібно дискову борону для того, щоб на зиму пройти у два сліда трошки глибше, щоб був запас вологи. Ну і от такі функції ми її взяли. Що можна сказати? В цілому, це так, як на наш погляд, непоганий цей апарат. Так як мені сказали, його давно вже не роблять, це не польське виробництво, це виробництво України. Але тут виробництво України, якщо ви будете брати, є різні. Є трохи прощий варіант, він трошки легший і ось без цієї частини. А це рахується посилений варіант, тому що є по 380 кг, це 420. Ну, так як заявлено, тут 420 кг. Катка ми не брали, він не потрібний для саду.
Якісь тут стоять, от, бачите, диски самі. Я не знаю, <clears throat> що це за фірма, але ось вона така. Кажуть, що це Італія, інші кажуть, що там інші. Ну, в цілому вони непогані, хорошо зроблено, все підігнано для настройки. Проблем нема. Ви бачите, от ці речі, які чистять саму землю, щоб не забивалося, вони повернуті в цю сторону. Ну і ви його ніяк не поставите наоборот. З двох секцій, одна секція, вони, бачите, там їх можна просто переплутати, коли ви їх ставите. Одна секція зміщена, більша частина сюди, а друга секція менша. А тут наоборот, бачите, одна секція зміщена в цю сторону, а там більша сторона. Ну, так воно і повинно. Ну, я дивився різні відео, там по-різному. Деякі міняли, деякі пробували. Ну, по-разному там хто як підлаштовує. Ми ще побачимо, як вона буде працювати, ми її підлаштуємо, як вона буде працювати в саду. І я думаю, якщо буде цікаво і будуть запитання, то ми ще знімемо, як вона працює, як вона іменно для саду. Я думаю, що вона ще буде і перебивати маленькі гілочки весною особливо, тому що весною, знаєте, після того, як після обрізки, після того, як ми повигортаємо все листя, а утримання ґрунту, бачите, в мене чорний пар, особливо для кісточкових. Це найкраще на сьогоднішній день, як на мою думку, із нашої практики утримання. Тому треба буде пройти, розпушити добре землю, достатньо глибоко весною і закрити вологу. І це саме основне в нас, тому що в нас нема поливної системи, да й води нема, саме головне. І тому нам приходиться обробляти так землю, щоб всю вологу зберегти. Я думаю, що ми цим і будемо займатися. Ну, хто утримує під задернінням, там зовсім другі питання, зовсім другі проблеми. Маєте полив, хорошо, не маєте полив, то краще його не тримати під задернінням, тому що настільки сухі у нас роки пішли, що це просто Не вистачає вологи і так. Всі ставки вичерпували вже. Ну що, значить, поставили ми, дивіться, тут три таких положення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми поставили на центр. Подивимося. Якщо вугла цієї атаки буде мало, ми можемо збільшити або зменшити. Я думаю, що ми, мабуть, і на друге поставимо, трошки зменшимо. Ну, побачимо, як воно буде ще далі працювати. Товщина металу, так як заявлено, 3,5 міліметра. Так, отак воно виглядить все. Я думаю, що коли ми будемо його обробляти, хтось зніме ззаді, побачимо, як воно загрібає. Ну, якщо це буде цікаво, якщо це буде цікаво для вас. Де ми брали? <laughs> Значить, тут взагалі поле чудес в Україні і пропонують кругом, але як почав дзвонити, по-перше, вони різняться в вазі, по-друге, я дивлюся різної конструкції, по-третє, одні посилені продають, другі не посилені. По-четверте, коли дзвониш і кажеш, що це ні, у нас ще її немає, її ще треба доставити. Деякі просто тупо обманюють, що треба з Польщі доставити, а вони не польські. Я не знаю, я знайшов там такого менеджера, десь він з Львівської області, ніби з Радехова. Ну, вона так мені все популярно пояснила, що це не їх роблять давно в Україні, можливо, це якась ліцензія Бомета, але їх роблять в Україні, ну, Дніпропетровськ, по-моєму. Ну, в цілому я задоволений. Як вона добре зроблена, тут ще є, бачите, і для міні-трактора з цієї сторони менші оці пальці, ну і для більшого трактора з цієї сторони. Що я ще хочу відмітити? Я на цьому тракторі на навісці 700 кг піднімаю легко, там оприскувач в мене такий навісний, але він коротший, 700 кг, да, піднімає, нормально їде, все. Але коли я завантажив ось це, вона набагато довша, і за рахунок от такого довгого плеча відчувається відчутно. Ну, звичайно, в мене на тракторі тут противаги.
От спереді. Тому підбирайте по класу трактора, не беріть важку борону. Якщо трактор його буде піднімати і не зможе її нормально працювати, там борони, по-моєму, йдуть від 1,3 метри і так далі, і далі, далі там і більші борони. І обов'язково підбирайте. Значить, таку борону по класу може тягнути трактор 45 кінських сил. У мене 50-ка, проблем немає, трактор добрий. Від мене вже працює, правда, я його використовую там в одних руках, він ухожений трактор. Ну що, ця борона для саду, для цих гектарів. У нас же ж не будуть такі об'єми, що ми там десятками або сотнями гектарів робимо. Ця борона буде, як то кажуть, надовго, якщо там ми її не зламаємо. Хоча тут і зламати нема чому. Це раз купив і все. Ну, я думаю, покращити всі свої можливості в обробітку землі тут от цією бороною. Ну, питання у вас, я думаю, будуть виникати. Будь ласка, задавайте. Це борона Бомет 2 метра. Куплена для саду, для обробітку. І ми будемо нею обробляти. Ну і ще цікавого, я тільки позвонив, менеджер піднімає трубку, ми купляли, і каже, з сьогоднішнього дня борони подорожали. <laughs> Ну, так воно завжди буває, це не раз таке було. Ну, вона, правда, мене запевнила, це недорого, на 2000. Ну і ще доставка була, доставка теж з Львівської області. Теж там обійшлося, не пам'ятаю скільки, десь до 3000, по-моєму, 3 з лишнім. Доставка була великою дуже фурою. Вона заїхала, тут розгрузились вночі. Я ще боявся вночі, що щось може бути не то, ну бачу, що комплектність вся нормальна. На цьому буду закінчувати своє відео. Ви були на каналі Українське Яблуко. Задавайте запитання, в коментах відповім. До наступних зустрічей. Все буде Україна. До побачення.